Пане Тарас Стецьків, що ви про це думаєте? Наскільки ми зараз стали ближче до завершення цієї війни?
Ну, ви почали з угоди, я також декілька слів скажу. Насправді ця рамкова угода в цілому носить прийнятний для України характер. <clears throat> Угода дійсно рамкова, хоча, як відомо, Сполучені Штати Америки в останній момент вимагали підписати ще дві угоди, які, напевно, <clears throat> не підходили Україні. Другий мій висновок, що угода є стратегічною. Тобто перших результатів її реалізації ми зможемо побачити не через рік, і не через два, і навіть не через п'ять. Дай Бог, щоб десь приблизно в 10-річній перспективі цей фонд якось був наповнений, кошти цього фонду були якось інвестовані в різні корисні копалини України, ці корисні копалини були викопані, перероблені, продані, і ми би відчули від цього якийсь результат. Насправді гора родила миш. Чому я так думаю? Тому що коли Зеленський восени минулого року запропонував ідею залучити американські компанії до розробки рідкоземельних металів, то це була правильна в цілому ідея. І, до речі, і на той момент, і 10 років перед тим будь-яка іноземна компанія могла в Україну заходити і розробляти надра. Вона просто не заходила і не розробляла. От і все. Але Трамп, ставши президентом Америки, вирішив цю ідею змінити до невпізнаності. І в його голові народилася ідея угоди спеціальної, з спеціальними преференціями для Сполучених Штатів Америки, ну чи для їхніх компаній. І той варіант колоніальної угоди, яку він запропонував, безумовно не влаштовував Україну. І це і породило конфлікти. Відомі конфлікти в овальному кабінеті, і оцей майже трьохмісячний марафон, який, зрештою, завдяки зусиллями української дипломатії, треба віддати належне, закінчився на прийнятних для України умовах. І тепер чому я вважаю, що угода носить стратегічний характер? От все крутиться навколо цього фонду. Але інвестиційний фонд тільки тому і називається інвестиційний, що в нього вносяться кошти. Хто що вносить?
З відбудови України, наголосила міністр.
З відбудови України. Значить, як виявилося по змісту цієї угоди, Україна вносить плату за ліцензії і за ренту не з тих родовищ, які зараз видобуваються. Це ми відкладаємо в бік. У нас приблизно 3 тисячі родовищ розробляються 2 тисячами компаній. Це не рахується. Мова йде тільки про нові родовища. Отже, мають бути оголошені конкурси на нові родовища. Ці конкурси мають вигравати якісь компанії, наприклад, американські. Вони мають заплатити за ліцензію. Пізніше родовище має бути розроблено. І 50% від цього забирає собі інвестор, а 50% поступить в український бюджет, і Україна вложує в фонд. І зі свого боку Америка має вложити, напевно, таку саму суму. Тобто перші кошти, уявіть собі, коли утворяться перші кошти такого фонду.
Навіть безвідносно, якби це не було війни. Ну, якісь конкурси тривають час.
Ви маєте на увазі, що це буде за багато років?
Найшвидше за 5-7 років. Найшвидше. Але це для України є добре, тому що ми стратегічно ніби окреслюємо пріоритет компаній Сполучених Штатів Америки і європейських. Там, до речі, є застереження, що не одні американські компанії можуть заходити на український ринок корисних копалин. Це можуть робити і західні компанії, але це не може робити Китай. Бо там є застереження, що ті, хто причетні до фінансування чи підтримки російської агресії, ні. Отже, з стратегічної точки зору, через великий-великий час ця угода може мати для України користь. Але воно не варто виїденого яйця, і якби не божевільне сприйняття, вибачте мене за таке слово, новообраним президентом Америки, ідеї Зеленського про залучення американських компаній, це все можна було би спокійно, без будь-яких конфліктів вирішити і дуже швидко. Слава Богу, що воно вирішилося так, як воно вирішилося. Отже, це плюс для України. Ми цю сторінку перегортаємо і дивимося далі. А далі все в тумані. Тому що сама по собі угода, вона не дає нам ще відповіді на питання про те, чи то допоможе нам закінчити війну. Ну, та напевно, що не допоможе. Тобто воно плюс для України, але прямого відношення до того, що зараз робиться на лінії фронту, в бойових діях, чи що робиться в дипломатії, чи в так званому переговорному процесі, прямого відношення ця угода не має. І це друге питання, яке дуже-дуже важливе. Сподіваюся, що ми тут будемо мати можливість про це говорити. І я також декілька слів скажу.
Угу. Тобто те, що вони кажуть про ось цей флеш-рояль, про всі наші козирі, які тепер в нас є, ну це складніше, ніж нам.
Це все задоволення амбіції Трампа. Він буде махати цією угодою і буде розказувати всім, що Америка на тому заробить 500 мільярдів доларів чи навіть 1 трильйон. І це він робить для своєї аудиторії всередині Америки. Насправді, повірте мені, знаючи практику, як в Україні видобуваються корисні копалини, то від моменту, коли якась компанія виграє ліцензію на будь-яку корисну копалину, газ, нафта, літій, нікель, що хочете, до її промислового видобутку і продажу минає від 2 до 5 років. Це я ще раз кажу, в умовах мирного часу. А зараз іде війна. І я вас запевняю, що навряд чи ми побачимо хоч одну американську компанію тут, поки не закінчиться війна або поки не буде досягнута якась форма перемир'я.
Якщо я просто репліку, розумієте?
Так, будь ласка.
Справа в тому, що в Україні...
Ну, бо люди собі задаються питання, а що ж, які ж можуть бути нюанси?
Та, дивіться. В Україні існує досвід заходу західних, в тому числі американських компаній, на ринок корисних копалин. Американська компанія «Шеврон» ще до 2014 року підписала угоду з українським урядом про розподіл продукції на видобуток сланцевого газу в Західній Україні, в тому числі і на території Львівської області.
Було таке.
В угоді про розподіл продукції, який розглядав тоді комітет енергетичний, де я працював, були мільярдні в доларах інвестиції, бо Україна давала тільки право розробити родовище, а всі гроші і технології давали вони. Але сталося так, що протести, організовані одною націоналістичною партією в Західній Україні, дуже відлякали цю компанію, і вона навіть без війни згорнулася і пішла. І була не американська, але західна компанія Shell. Це англо-нідерландська компанія, яка хотіла такий самий сланцевий газ розробляти на Дніпрово-Донецькій западині. Це там, де зараз ведуться бойові дії. І вона також підписала угоду, вірніше, вона вже була на грані підписання угоди, але після того, як почалися бойові дії в 2014 році, вона скоренько згорнулася і пішла. Це є два досвіди. І тому мій прогноз, чому я говорив про стратегічність угоди і правильність, але прогноз реалістичний є такий, що поки не закінчаться бойові дії, ні одна компанія сюди не зайде. Вони будуть боятися за свої гроші. Бо воно то правильно виглядає, що якщо заходить західний капітал, то його мають захищати. А якщо капітал заходить, от уявіть собі приватну компанію, вона зайшла, почала бурити, а американці не захищають. А як вона зайде на лінію фронту зараз? Чи навіть за 100 кілометрів? Прилетить дрон і розвалить все. Тому я так думаю, що, розумієте, це правильно в мирний час. От в мирний час заходить компанія, заякорилася, залізла в країну, і тоді, звичайно, якщо якась є воєнна ситуація, то американська влада захищає. В нас зворотня ситуація. В нас іде війна, а ми хотіли, щоб американці зайшли. Поки не закінчиться війна, вони не зайдуть. Ось де проблема найбільша. Вони будуть боятися за свої гроші. Ну, я хочу продовжити. Насправді центральним питанням останніх 7 днів була не угода про надра. Сама угода про надра мала в своїй основі одну єдину причину – це особливості характеру Дональда Трампа і нічого більше. Центральним питанням останніх 7 днів була реакція Путіна на ідею Сполучених Штатів Америки, яка була підтримана Україною і розширена, про всеосяжне припинення вогню. Що відповів Путін? Він насправді вніс не одну, а три контрпропозиції. Він запропонував перемир'я на 3 дні раз.
Він устами Лаврова запропонував прямі переговори без Штатів два, і вони сказали, що вони пропонують вважати перемир'я початком цих прямих переговорів. І це типово кагібійський прийомчик. Це типово кагібійський прийомчик, який Росія і за Путіна, і до Путіна, і ще з царських часів використовувала в усіх дипломатичних відносинах. Не відкидати спочатку пропозицію, яку вносить протилежна сторона, но так її вихолостити різноманітними дрібницями і різноманітними доповненнями, щоб перетворити в свою пряму протилежність. І з моєї точки зору, Україна на це має реагувати. Причому чітко і ясно. Моя пропозиція була би дуже проста. Україна має відхилити усі три пропозиції, які прийшли з Кремля. І перемир'я на 3 дні, і прямі переговори, і тим більше не вважати саме перемир'я початком прямих переговорів. Як тільки ми купимося на трьохденне перемир'я, то тоді ми визнаємо, що ми граємо за правилами Путіна. Тому що якщо Трамп сказав, він хоче припинення вогню, Україна спочатку хотіла разом з гарантіями, але потім пристала на цю пропозицію, народилася ідея припинення вогню на 30 днів. І ми вже один раз уступили, коли росіяни сказали, ні, не буде на суші, а буде тільки енергетичне і на морі. А потім пропало і морське, чи вірніше, та, морське пропало. І якщо потім Путін оголосив так зване пасхальне перемир'я, односторонньо. І ми також це проігнорували. Не можна такі речі дипломатично ігнорувати. Треба не боятися. В чому кагібійський прийомчик? Він каже, ну ви ж хочете перемир'я, так давайте на 3 дні. А, ви на 3 дні не хочете. Отакі ви, значить, любителі миру. І все це заволакує ситуацію, знаєте, на такі манівці, на такий слизький ґрунт, що потім він захоче оголосить перемир'я на 1 червня, а потім на 15 червня, а потім, ну, він буде робити, що хоче. Путін дав зрозуміти Трампу, тільки до Трампа це ще не дійшло, що він будь-який переговорний процес буде вести тільки на своїх умовах. Не на умовах Трампа, не на умовах європейців, тим більше не на умовах українців. І українці, бажано погоджено з європейцями, ну, в ідеалі і Сполученими Штатами Америки, мають сказати ні на всі три пропозиції. І це означає, що ми не признаємо перемир'я. Як реагувати з точки зору бойових дій? Ну, думаю, що наше воєнне керівництво і політичне має достатньо варіантів, як відреагувати і привітати Трампа і його гостей під час святкування їхнього Дня Побєдобєсія. І тут зовсім мова не йде про те, про що зараз в соцмережах вже говорять, там парад на Красній площі, наші дрони і так далі. Та я думаю, є десятки способів, Привітати, полум'яно привітати Росію протягом тих 3 днів і дати зрозуміти, що Україна буде також вести свою стратегію. Тобто мій висновок є такий: не можна ігнорувати такі дипломатичні уловочки, тому що Путін на цьому буде ловити. Російська дипломатія має 300 років. 300 років Російської імперії. Вони вміють такими речами інколи з цілком програшну для себе ситуацію виводити на виграшний варіант.
А чи не скаже нам тоді США, наш партнер, що ну от ви не хочете погоджуватись на їхні умови? Значить, ви не хочете цього перемир'я, ви не хочете сідати за стіл перемовин.
Ні, на 3 дні не хочемо. Так, ми маємо прямим текстом. От так само, як ми по угоді.
Тобто на три ми не хочемо.
Так, на три не хочемо і не будемо. То так само, як по угоді про копалини. Ну так же ж. Ми сказали, на три не буде. Україна має чітко і ясно заявити, на 3 дні не буде. Не хочеш з 1 травня по 1 червня, значить не буде з 7, з 8 по 10. От не буде і все. А що ми будемо робити? А побачиш. І не можна, я вас запевняю. Тобто з росіянами їх треба бити в перенісся. З ними не можна грати в такі ігри, бо якщо ми погодимося на його правила, то він буде водити за ніс нас скільки завгодно довго. Тобто в даному випадку треба займати тверду позицію. І я кажу, я би не припиняв бойових дій в тій формі, в якій буде вважати за потрібне воєнне керівництво України протягом цих 3 днів. Йому треба дати зрозуміти, що на його правилах гра вестися не буде. За перші 100 днів, за перші 100 днів до Трампа і його віце-президента дійшло, що позиції України і Росії в війні є протилежні.
По хвилині маєте буквально.
Це прогрес. Наступні 100 днів вони хочуть присвятити зближенню цих позицій. Через 100 днів вони переконаються, що це є неможливо. Що Україна може за ті 100 днів наступних зробити? Швидше за все, як би це не важко було нам признати, що основним реалістичним завданням для України на ці наступні 100 днів, будемо такими категоріями говорити, є стабілізація лінії фронту десь так, як вона є зараз. І в даному випадку я тут просто пошлюся на виступ посла в Британії генерала Залужного, який був опублікований в «Українській правді», який, по-моєму, абсолютно професійно довів, що з літа 23-го року звичайні воєнні операції втратили свій зміст. Війна зайшла в глухий кут. Використання звичайної бронетехніки, навіть літаків, зробило неможливим не те, що стратегічні наступальні операції, а навіть маневри оперативного характеру. І він вказав на причину – технології. Ні одна сторона не може наступати без жахливих втрат в живій силі і в техніці. І він зробив висновок, що Це неминуче затухання і тимчасове замирення, підписане, не підписане, воно може бути порушене тільки тоді, коли одна з протиборствуючих сторін дістане технологічну, воєнно-технологічну перевагу і зможе вирішити питання у військовий спосіб. Якщо це буде Україна, у нас з'явиться можливість. Якщо це буде з Росії, у неї з'явиться можливість. Або ж, як сказав генерал, буде обвалена сама спроможність військово-економічна Росії вести війну. Ну, але для цього потрібна позиція Америки, якої ми зараз не спостерігаємо. Отже, ми можемо, і це, каже, це з гіркотою треба признати, що ми можемо мати якусь версію корейського сценарію, коли якась частина наших територій може бути юридично означена як тимчасово окуповані території. Це таке бути може. Так само, як тимчасово окупованими територіями є признаний Крим. І це не є мир, це не є закінчення війни. Це є така ситуація, коли обидві сторони будуть гнатися за військово-технологічною перевагою. І якщо в нам, скажімо так, фортуна усміхнеться, я сподіваюся, що так і буде, і ми таку перевагу отримаємо, то ніхто ж не сумнівається, що ми вирішимо питання у воєнний спосіб. От така десь реальна ситуація, яка, на мою думку, буде переслідувати нас увесь 2025 рік.